Минають дні, минають ночі, минає літо ще листить, Пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, По світу волочусь, мов тінь. Бо вже Бум. не плачу, не смію, сміх. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої. Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай зої зой, додай зої зой, додай воївої Доле де ти, доле де ти нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай зої зой, то дай зої зой, то дай воївої бога. А дай жит серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинаті світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати, спати на волі. Заснути навік віки і сліду не лишити. Ніякого на кого чи жив, чи загинув. Доле де ти, доледе ти, нема ніякої. Нема ніякої. Коли добро і жаль, Боже, то дай злої, злої. То дай злой злой, то дай злой воє, доле де ти, доледе ти, нема ніякої. Нема ніякої, коли добро і жаль, Боже, то дай зло і то дай зло і то дай злої, ой, ой, ой. Минають дні, минають ночі, листя жовте, шепче про тінь. Серце б'ється дихання вночі.